Перший Chanel в моїй косметичці. Сама купила більше ніж 2000 гривнів.
Що-що?
Це як Louis Vuitton, як то називається ті туфлі з червоними. Які А, ти про то. Я про ті туфлі, лабутени, то як лабутени.
Не модно, Карт'є.
Диви, яке гарне. Я побачила це у візажистки у прямому ефірі і подумала, боже, який жахливий колір, гидотний, темний. Але на губах, на щоках це виглядає фантастично. Lip and Cheek Balm. Відтінок номер 1. Ось так виглядає свотч на руці. У мене ніколи не було нічого від Chanel. Якщо у вас щось є і ви його прям любите, напишіть мені в коментарі, може, я собі ще щось куплю. Ну, такого відтінку у мене точно нема. Бачиш, який він прям холодний-холодний, навіть трошки фіолетовинку. Тушується дуже легко, навіть пальцем <laughs> з нігтем. Вони якісь такі, наче гелеві, дуже легко розтягуються по шкірі. І, здається, трошечки чуть-чуть знімають тон. Бо бачиш, в мене прищі появились. Давай пробуємо ще щіткою. <laughs> Коли сказала не пензлик, а щітка.
Струменіє зоря і за обрію.
Ну, нормальні люди наносять так. Ну, я не шкодую, що я це купила. Мені подобається відтінок, він реально унікальний. У мене такого в колекції немає. Давайте ще на губи нанесемо. На губах дуже гарний, взагалі топ. І в нього такий, знаєте, легкий-легкий є перелив. Він не зовсім матовий. А якщо на око напацькати?
Ой, дуже гарно.
Коротше, це такий монопродукт, можна всюди собі нанести, освіжиться. Мені новинка дуже сподобалась. Чимось мені нагадує ось ці рум'яна від Hourglass. Ну, це, ну, і то, і то дуже дорого, дівчата, тут не зекономите. Але текстура унікальна, відтінок дуже гарний, тушується легко, але краще наносити пензликом, так як я тут нанесла, бо тут я навалила добряче, і він трошки рукою знімає ось це от покриття тональне. А так, топчик. Чекаю від вас рекомендації по Chanel в коментарях, поставте мені лайк і до наступного відео. Па-па!